Ми переходимо до іншого, і у нас залишився Микола Хвильовий. Про Хвильового цікаво сказати, що він писав, що я люблю небо, я люблю ці, коли літають вогняні пер'я вальдшнепи, і я б хотів бути таким прекрасним, як леопард. Про нього багато чого можна сказати, він один з найвідоміших прозаїків, до речі, і поетів двадцятого століття, двадцятих років в Україні. Ну, тоді, можна сказати, кожна собака знала Хвильового, але не тільки кожна собака, у нього були двійники. І Остап Вишня написав такий жартівливий, ну, таку жартівливу статтю, що усім двійникам Миколі Хвильового. Увага! Навіть прописано, що Хвильовий завжди пише сидячи, здебільшого не пише, а їздить на полювання, бо хоче бить, вбить вовка. Із особливих прикмет він їздить в і ходить в толстовці без одного ґудзика і курить лише студентські сигари. Але про нього можна сказати, що він усіх хвилює, сам хвилюється, і навіть є такий термін хвильовізм, який описує саме його письмо, що як у цього Аркадія Любченка начебто був неоромантизм, а у цього є хвильовізм. І що начебто Яновський трохи пише у хвильовізмі. І, до речі, якби не Хвильовий, Яновський би не написав свою історію однієї попільниці. Тому це теж дуже цікаво про вплив і про те, як Хвильовий там зробив дофіга організацій, цих всіх угрупувань, як вони всі перемішувались, там гард, ВАПЛІТЕ, Пролітфронт. Ну, не тільки він один, але про нього знають найбільше. Мало хто знає, що він писав ще й вірші, особливо там один про скроню і степ. Я тепер покохав город. Почитайте, якщо буде цікаво, це пов'язано з його е, долею. Але зараз ми не про це. А про те, що у його поезії і прозі також є образ шведських могил, як відсилка до Мазепинщини. Тобто це такий дуже інтелектуальний письменник, поет, і як він не збирав повні зали, от як Сосюра збирав свою поезію, а Хвильовий зазвичай... А, ну, до речі, я не знаю, що він робив у тих залах, от дуже цікаво, тому що, знаєте, цю найвідомішу фотографію, там, де ось так всі, всі сидять ваплітяни і Хвильовий, і у всіх таких краватках. І був такий спогад, що е, хтось зробив Хвильовому краватку оцю за кілька хвилин до фото, щоб не псувати цього е, ідеологічно якогось там забарвленого вигляду. Що наче всіх краватках, щоб усі були однакові. Так Хвильовий любив полювати, любив ходити в одязі, як на полювання. Цікаво, що його прізвище Фітільов, тобто фітіль, як ось цей вогничок, знаєте, як запальничка. Що він всіх запалює, сам запалюється, але з ним жити Не знаю, чи класно з ним жити, тому що як його любов Уманцева, а Любочка це Люба, це його донька, тобто не рідна, але його донька, яку він дуже любив. А маму, мама цієї доньки, як же її звали? Юля Уманцева. І оця Юлія, от чомусь в спогадах і в кіно «Будинок Слово», і в спогадах цього мемуарах Куліша Вови, сина Миколи Куліша, він пише, що Юля Уманцева занедбувала хату, і якби якщо хтось тоді мав такі статки, як Хвильовий, то може і можна було занедбувати хати. Якби якщо ми говорили про Аркадія Любченка, що там у нього жінка якби на рівних, і він пише, хоча він всіх кинув, ну, але він пише, що у нього жінка на рівні, а тут Хвильовий, ну, тобто це ж не він сказав, а люди, які сказали, що вона занедбувала хату, тобто тоді це було ненормально. Ну, якби права розвиваються, не обов'язково зараз. Ну, от просто дійсно, що Хвильові були досить багаті, що вони їздили у відрядження і постійно там Хвильовий приїздив, несе якусь нову машинку, тому що він там друкував і, ну, і свої твори, і не свої, і був за кордоном, і як, від, як головний від якоїсь організації, від тієї ж ВАПЛІТЕ, наприклад, поїхав. Але про його вибрики, про те, як він пиячив, про те, як він бився, знаєте, мапа висить на стіні, він п'яний, там мапа півкуль, він б'ється в них, бо хоче втопитись в океані. Це дослівна цитата. Нормально, а? Нормально з таким жити? Тобто це людина, у якої в голові загорялися купа вогників одночасно, це дуже творче, це дуже круто, це неймовірно, але, ну, якби не можна поруч з ним е, говорити, що його жінка занедбувала хату. Тому що якщо вона жила поруч з ним, якщо вона його терпіла, бо це треба було терпіти такі вибрики, то якби вона, про неї багато всього можна було різного розказати. Значить, вона класна, значить, вона терпляча, значить, вона... Ну, от, от я ж не знаю, не хочу зараз видумувати, але от просто якщо уявити, як змінити оптику на те, як, які жінки були у цих відомих митців. Ну, про те, що вони теж були дуже класними. І, мабуть, якби було більше цих рівних можливостей, як я казала про Вероніку Черняхівську, що вона хотіла просто, блін, писати, розвиватись, там перекладати. А вона всім подобалась, і всі хотіли, щоб вона виходила заміж, блін. Це ж не чесно. От, якщо жінка сама хоче розвиватися, якщо вона освічена, якщо вона, вона має право на освіту, вона там має право, і тоді, тоді це було не так, як зараз. Як класно, що зараз все змінилось. Ще про Хвильового цікаво, що він дуже любив кататись на ковзанах. І зазвичай вночі. Вночі такий їде, їде на ковзанах.
Е, так, вже казала, що він хотів бути схожим на леопарда, таким самим красивим. У нього класні твори, сині етюди, вони такі насичені, наповнені, там от така збірочка, її можна так розгорнути на будь-якій сторінці, читати з будь-якого слова, і вона так зачаровує. Особливо прикольна вступна новела, там, де він пише, що от йому треба було щось написати таке, ой, він там пішов, поговорив, там, наприклад, з Семенком, він там йому щось сказав, що щось інше, щось запитав про свій твір і про цю всю творчу тусовку, атмосферу, і що вони як рибку так пливуть, пливуть, і яскраво. Але Хвильовий буває різним, у нього є санаторійна зона, там, де всі так лежать, там, де психіатрична лікарня, і начебто всі збожеволіли, і там є анарх, і там є кохання, але може його й нема, але кохання до кого? Там дві жінки. Цікаво, правда? До медсестри чи до пацієнтки. І там усі розкриваються з різних боків, герої, і вони взаємодіють. І санаторійна зона – це щось, що, що наче живе, але це як своя екосистема, і це дуже цікаво почитати. Це і там такі описи, і як там хтось кричить, і така філософія, що варта. Ще у нього цікаві арабески. Ще цікаво, що на Хвильового малювали декілька портретів. Шум шумного міста, грає голубе небо. Це були словотворчі про бурхливі двадцяті.